Яскраво, патріотично, але із сумом в очах. Так відсвяткували День міста у Ромнах. З нагоди 71-ї річниці визволення від фашистської навали містяни зібралися біля пам'ятника Шевченку, щоб згадати усіх, хто віддав життя за волю і свободу рідного краю.
Сьогодення відчули це на собі, наскільки це важко, коли гинуть наші люди, коли гине мирне населення. Всі заходи у нас такого розважального плану у нас відмінено. Залишилися лише патріотичні заходи патріотичного спрямування.
Цього дня школярі міста вийшли на головну площу, щоб провести акцію в підтримку проукраїнського настрою серед роменчан. Учасники взялися за руки і простягнули жовто-блакитну стрічку як знак миру і об'єднання.
Україна в нас одна, у єднанні наша сила, миру, мир від нас луна.
Ми влаштовували флешмоб, який на підтримку нашої армії, нашої України, щоб підтримати наших воїнів на сході і щоб ми об'єдналися і підтримали Україну разом.
Потрібно згадувати ці події Великої Вітчизняної війни, коли наша Роменщина була визволена, і пов'язувати їх з сучасними подіями, піднімаючи патріотизм і любов до нашої країни у кожного з нас. Тому ми вийшли і розтягнули цю стрічку. Наше місто квітуче і зараз воно продовжує розвиватися. Я пишаюсь тим, що я роменчанин.
Місто дійсно красиве і квітуче, та в день свого свята разом з усією Україною Ромни в жалобі.
Дуже складні часи, військова агресія. І наші хлопці, які разом з іншими виборюють незалежність на фронті. Бо треба визнавати, іде війна.
Традиційно за професійні досягнення та особистий внесок у розвиток міста цього дня грамотами і подяками нагородили кращих представників місцевої громади. Видатних роменчан занесли на дошку пошани. З головної площі урочистою ходою всі відправилися до братської могили. Тут знаходиться найбільше поховання – 269 воїнів, що визволяли місто. На святому місці не забули згадати і тих, хто зараз захищає нашу країну від сусіда-агресора.
Я хочу висловити слова подяки всім, хто сьогодні служить за Україну. Я хочу висловити подяки слова всім волонтерам, які сьогодні організували збір в місті Ромни і кожного дня передають необхідні речі на фронт.
Серед роменських волонтерів дитячий батальйон «Палкі серця». Активні та небайдужі учні школи номер 8 об'єдналися, щоб допомагати нашим бійцям.
У нас є молодші діти, які роблять для військових роблять оберіги, вінички і малюнки малюють. Старша група, ми ходимо по вулицям, збираємо кошти на нашу армію.
Ми назбирали вже 3600 гривень і вже закупили необхідні речі, які зараз необхідні солдатам, і передали їм.
Пам'ять про воїнів-визволителів вітчизняної війни та бійців, що поклали життя на сході України у наш час, прийшли вшанувати всі. У перших рядах сивочолі ветерани.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».